Вітаю! Мене звати Міщук Діана, і я колишня випускниця і учасниця міської дитячої екологічної станції. І я цим займалася протягом всього свого дитинства з зовсім маленького віку до вісімнадцяти років, і я хочу сказати, що це неабияк вплинуло на моє подальше життя. Насправді, поїздки, конкурси, взагалі все, що пропонувала міська дитяча екологічна станція в місті Франківськ, давало мені поштовхи до нових можливостей. Навіть особливо, особливо наші поїздки на конкурси в Київ. В НЕНЦ це було щось з чимось. Ми кожного року або навіть два рази на рік їздили з Марущак Оксаною Анатоліївною під керівництвом її до цього прекрасного центру. І насправді хочу сказати, що це були мої найкращі емоції, події, взагалі спогади, найкращі роки мого життя, тому що це було насправді великою можливістю для мене побачити Київ, прийняти участь. Я досі пам'ятаю всі ці хвилювання, переживання, вивчення тексту, змагання і цей прекрасний момент, коли зазвичай нас оголошували переможцями. Ми дуже сильно хвилювалися, але воно було однозначно того варто. Це сильно вплинуло на моє життя і сформувало мені дуже такий свідомий екологічний такий спосіб життя. Зараз я займаюся волонтерством, волонтерством пов'язаний з тваринами, з кроликами, зокрема, і іншими гризунами. І хочу сказати, хочу подякувати за таку можливість, такого досвіду і сказати як висновок, що це зробило природу, взагалі всі, все живе, частиною мого життя.
Вітаю Івано-Франківський обласний еколого-натуралістичний центр із ювілеєм. Я Гринюк Інна Ярославівна. Зараз займаю посаду начальника відділу лісового господарства філії Кутське лісове господарство Д П «Ліси України». Будучи у шкільних роках, я була учасницею шкільного лісництва при Пістинській загальноосвітній школі на базі Косівського лісництва ще тодішнього Кутського держлісгоспу. Хочу висловити щиру подяку Івано-Франківському обласному еколого-натуралістичному центру та привітати вас з таким класним і величним ювілеєм. Ви робите титанічну роботу. Ваш вклад є неоціненний. Збереження нашого довкілля, вивчення нашої освіченої молоді – це все на вас. Я ще раз вам дякую. Продовжуємо в тому ж дусі і виховуємо нашу молодь задля збереження нашої екологічної України.
З теплом і вдячністю згадую роки свого навчання в Івано-Франківській дитячій міській екологічній станції. Першим національним конкурсом, в якому я разом з іншими вихованцями станції взяла участь в Києві, був конкурс «Огляд акваріумів». Наступного року ми виграли перше місце в національному етапі міжнародного конкурсу «Енергія і середовище» з роботою «Зміна клімату». Завдяки науковому керівництву Васильчишин Богдани Богданівни і Левицької Ганни Василівни під час навчання в міській дитячій екологічній станції я захопилася науково-дослідною роботою. Представляла наше дослідження на Малій академії наук на тему вивчення екологічного стану пришкільної ділянки школи, в якій я навчалася. Після закінчення Івано-Франківського національного медичного університету я поступила на навчання в аспірантуру і цього року захистила дисертацію за спеціальністю медицина. Тому щиро хочу подякувати всьому колективу Івано-Франківської дитячої міської екологічної станції за їхню роботу і можливості, які вони відкривають перед своїми вихованцями. І побажати невичерпної енергії, цікавих наукових проєктів і учнів, які готові до нових знань.
Я П'ятковська Любов Іванівна, керівник гуртка Сопівського шкільного лісництва на базі Івано-Франківського обласного екологічного центру. Наше шкільне лісництво працює на базі <clears throat> сім років. Протягом семи років в нашому шкільному лісництві налічується понад тридцять п'ять гуртківців. Гуртківці протягом року займаються різними роботами, тобто посади дерево, збережи зелену красуню, <clears throat> очистка, очистка джерел на території села Сопів. Також ми є неодноразові учасники і переможці зльоту учнівських лісництв, як, <clears throat> як на обласному рівні, так і на всеукраїнському рівні. У шкільному лісництві ми маємо шкілку. В шкілці ми маємо прошколовано тридцять п'ять штук <clears throat> дуба звичайного, тридцять п'ять штук бука, тридцять штук модрини і п'ятдесят штук дугласії. Крім того, ми маємо посаджений, посіяний сіянець дуба звичайного, і, тобто, який проростає жолудя. Діти на своїх заняттях гуртка учнівського лісництва бачать, як проростає молодий ліс, з чого він виростає, як виглядає насіння. Так само ми протягом року ходимо з дітьми до лісу, збираємо різні види насіння, такі як дуба звичайного, бука та тису ягідного. Шкільне лісництво, тобто це є гурток, який діти добровільно мають, як мають бажання, в нього вступають і займаються різною природоохоронною діяльністю. Тому робота протягом року є досить клопіткою, цікавою і незвичайною. Крім того, діти мають, мають бажання і відвідують ліс, бачать, як росте молодий ліс, той, який вони посаджують. Цього року наші діти взяли участь у посадці лісу, які були приурочені захисникам та захисницям України. Робота в шкільному лісництві Працює, тобто не тільки працює вона у весняно-літній період, а й працює у зимовий період, тому що наші діти на уроках трудового навчання виготовляють і шпаківні, виготовляють і для наших пернатих друзів, тому що так само цього року ми виготовили з дітьми були для того, щоб наші пернаті друзі, наші молодші друзі мали взимку що їсти, то вони робили смаколиків, які з, для птахів. Тому робота в шкільному лісництві кипить. Все буде ліс, все буде Україна. Слава Україні! Героям слава!
Я Підковська Вікторія Ярославівна, член гуртка учнівського лісництва у Сопільському ліцеї на базі обласного екологічного центру Івано-Франківську. Мені дуже подобається проводити час в лісництві, їздити на різні змагання, конкурси. Ми в лісництві часто беремо участь в різних акціях, таких як «Збережи зелену красуню», «Посади дерево», «Збережи первоцвіти», «Очистка джерела». Також брали участь в акції в озелененню, озелененню країни від Володимира Зеленського. Також нам дають різні призи, ми їздимо в багато різних поїздок. Ми були у Львові, часто дуже в гори їздимо з лісництвом, тому мені дуже подобається лісництво, і я б хотіла надалі продовжувати ходити і зв'язувати своє життя з лісництвом.
Я вихованка гуртка «Учнівське лісництво» обласного еколого-натуралістичного центру учнівської молоді, що працює на базі Манявського ліцею. Гуртки еколого-натуралістичного напрямку є цікавими, ефективними та необхідними для учнівської молоді, оскільки сприяють формуванню екологічної свідомості, розвивають практичні навички у сфері охорони навколишнього середовища, стимулюють активну громадську діяльність та підвищують інтерес учасників до екологічних професій. На гурткових заняттях з екології я отримую багато корисної інформації та навичок, а саме знання про екосистеми та біорізноманіття та їх важливість для збереження природних ресурсів, розуміння проблем екології, вивчення загроз, що ставлять під загрозу екосистеми, забруднення води, повітря, зміна клімату тощо, ведень спостережень за природою, можливість об'єднатися з однодумцями для спільних дій у сфері навколишнього середовища, участь у волонтерських проєктах та акціях з екологічною тематикою. Кожен із нас може зробити важливий внесок у збереженні природи. Наші дії сьогодні формують наше спільне завтрашнє. Будьмо відповідальними перед природою та її майбутнім.